Друзі, всім привіт! Ми нарешті на арені Львів. Я вже скучила за нашими домашніми матчдеями. У рамках 27-го туру жовто-чорні приймають криворізький «Кривбас». У першому колі поєдинок між командами завершився нічиєю. Як буде цього разу, дізнаємося далі. Що очікуєте від сьогоднішнього поєдинку?
Ну, хороших емоцій, перемога, звичайно, нашої команди «Рух», так як мій син тренується в складі «Руху».
I like Lviv a lot, the city, and so I went to, I think, three or four football matches here already.
Я обожнюю Львів. Сьогодні вже мій третій або ж навіть четвертий поєдинок «Руху» на арені Львів.
The stadium is great, the atmosphere definitely.
Мені подобаються кольори клубу і як грає команда.
Love the colors because in Germany it's also my home team color.
Атмосфера чудова, тож сподіваюся, що три очки будуть нашими.
And yeah, today the weather is good. People are here, atmosphere will be amazing, I guess. So 3 points should be definitely doable, I guess. Рух буде бій.
Генеральний партнер клубу «Онур Груп» приготував для вболівальників привітання до Дня міста. Зокрема, сьогодні на матчі є можливість у фанів написати побажання для жовто-чорних напередодні Дня міста Лева. Щойно кинули скриньку побажання для команди до Дня міста. Що побажали?
Тільки перемог. Тільки перемоги і в тих матчах, які залишилися в наступному сезоні. І далі, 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 далі. Тільки перемог. Складна гра буде. Кривбас бореться за Єврокубки, Карпати виграють. Тобто Кривбасу тільки перемога потрібна. Але я надію, що все-таки до Дня міста вони зроблять подарунок.
Рух буде бій! Придумав кричалку «Лях, лях, подавай, а Карабін забивай».
Все, прошу.
Не знаю, так вийшло. Радий, що було стільки нагод, але прикро, що не зміг реалізувати їх. На тренуваннях ніби вдавалось, забивав, а тут стільки нагод і не вдалося забити. Не знаю, будемо розбирати, дивитись.
Від наших друзів та партнерів. Завдання дуже просте. І не Ну і, звісно, забити гол нашому свисток. Вперед і... Ну, це гол, але м'яч. У вас є можливість ще раз реабілітуватися. Не забиваємо. Роман, ти маєш всі шанси виступати. Браво! Павло, на жаль, але хто вболіває за команду «Рух Львів» від наших друзів та партнерів. Будь ласка, також вам від компанії «Фавбет» і хлопцям.
О, дякую.
Показуйте ваш подарунок.
Футболка від титульного спонсору «Фавбет».
Як вам перший тайм?
Гра команди непогано, але потрібно, мені здається, більше гостроти в атаці. Хороші були моменти, але...
Карабіна особливо.
Так, але два удара в цю праву штангу дуже, дуже, на жаль, не повезло. Але в футболі таке трапляється. Я думаю, що Рух може дожати і може забити.
Перший тайм дуже добре по грі, але погано з реалізацією.
Про Карабіна скажіть.
Карабіна кажуть діти, що мав 3 голи забити, а він виправиться в другому таймі.
Що очікуєте від другого тайму?
Ну, очікуємо все ж таки забити голів і перемоги.
Вітаю з дебютом, розкажи про свої емоції.
Дуже хороші емоції. Команда мене підтримувала як на початку гри, так і в роздягальні. Хочу подякувати тренерському штабу, що також дав мені шанс вийти і показати свої можливості.
Дуже важливий для мене досвід. Це в мене перший дебютний матч. Емоції просто неймовірні. І також я хочу в першу чергу подякувати тренерському штабу за таку можливість, тому що для мене це дуже приємно і на цьому не потрібно зупинятися, а рухатися тільки вперед.
Як тобі атмосфера на арені Львів?
Атмосфера неймовірна, вболівальники прийшли, я їм за це дуже вдячний також. Чув підтримку, коли вийшов, приємно.
Ну, у нас багато молодих здібних футболістів є, але не всі готові в такому віці дебютувати. Ми даємо шанс багатьом футболістам. На мою думку, ми сьогодні виграли багато в чому, тому що це хлопці 2008 року народження, три футболісти грало. У нас і так молода команда, це ще плюс три футболісти 2008 року. І вони не зіпсували гру. У нас в Україні дуже багато говорять про розвиток молодих футболістів, але, на жаль, на мою думку, знову ж таки, це купляють неякісних, не зовсім якісних легіонерів. Тому, якщо ми не будемо вірити в своїх футболістів, давати їм можливість, дуже великі сумніви, що у нас буде сильна збірна України потім.
Щоб перемагати в матчах, потрібно забивати, реалізовувати свої гольові моменти 100%, тоді будуть перемоги. На жаль, ми сьогодні не змогли реалізувати. Але нічого, я, в принципі, грою задоволений. Ми зіграли непогану гру проти команди, яка претендує на зону Єврокубків.
Зі святом, рідне місто. Слава Україні!
Чергова нічия із Кривбасом. Друзі, пишіть внизу в коментарях ваші враження від поєдинку. Також обов'язково підтримуйте наших дебютантів. Ну а наступна гра вже 10 травня. Жовто-чорні на арені Львів приймають рівненський Верес.
Чого очікуєш від перегляду гри Руху з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – преміум партнер клубу «Рух».